Так, шановні депутати, думки? Погодитесь? Хто за це рішення, прошу.
Шановний голово, шановні депутати і запрошені. На ваш розгляд виноситься проект районного бюджету на 1998 рік. Проект формувався у відповідності до Закону України про бюджетну систему України, а також Закону про державний бюджет України на 1998 рік від 30 грудня 1997 року та на основі нормативів відрахувань від загальнодержавних доходів, визначених рішенням сесії обласної ради від 30 січня 1998 року про обласний бюджет на 1998 рік. Бюджет цього року має ряд особливостей. Найперша та, що бюджет розглядається на початку року, а це дає можливість затвердити і місцеві бюджети всіх рівнів, тобто не плавати у фінансовій пітьмі, а якнайсуворіше планувати і здійснювати витрати, водночас дбаючи про належне поповнення доходної частини цього бюджету. Дуже важкої соціально-економічної ситуації, яка склалася в районі, а також виробничо-фінансової бази, яка відповідає 93 тисячі гривень. Водночас працювало збитково 48,8% підприємств, які допустили 1 476 тисяч гривень збитків від господарської діяльності. Майже кожне друге нинішнього року склала 8 мільйонів 746 тисяч гривень і зросла більш як на третину. Друга – 31 мільйон 958 тисяч підприємств організацій по заробітній платі своїм працівникам на 1 січня 1998 року становила 2,5 мільйони гривень.
Інші питання. Так, шановні депутати, будь ласка, які є запитання стосовно питань, які ми розглядаємо?
Є запитання чи ні? Нема.
Запитань немає, так?
Нема.
Сідайте, будь ласка. Я тоді попрошу депутатів стосовно документу, який ми розглядаємо, висловитися, запропонувати свої думки.
Можна з місця, так? Ну, ми знаємо ситуацію, яка складається з доходною частиною по надходженню в районний бюджет. І сьогодні, якщо говорити, то і важко приймати такий бюджет, тому що ми основну ціль повинні поставити, щоб ліквідувати заборгованість, ту, що ми винні безпосередньо сфери і освіта, і охорона здоров'я. Насамперед ми бачимо, що воно робиться, і багато всіх не <clears throat> виплачено. Ну, виходячи із тих реалій, от, практично сьогодні стоїть питання про затвердження бюджету, тому що якщо не буде бюджету,
По збільшенню доходів. От, це практично за рахунок перевиконання власних доходів. Отака орієнтація. Я думаю, що з такою позицією я би просив погодитися, значить, зупинитися на...
Пільги. А пільги. Ну, але
Значить, ну, зрозуміло, наше пільги, то там тільки газ.
То це теж буде одним завезуть, другим не завезуть.
Так.
Значить, ставлю на голосування. Хто за те, щоб збільшити податок на прибуток підприємств, суму податку на прибуток підприємств в бюджеті, доходній частині бюджету і направити його на пільги інвалідів, ветеранів, прошу голосувати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Вагаю. І ви самі прекрасно розумієте, що цей бюджет – це фотографія, на превеликий жаль, нашого сьогодення. Я буду відвертий і скажу, я цілком розділяю позицію Олександра Йосиповича щодо методології, підготовки і розгляду, і винесення, допустимо, таких питань, як бюджет, на розгляд депутатів. Тому що, безперечно, якщо ми маємо щось видати, то ми перш за все повинні знати, де ми його повинні взяти. Я сьогодні не безпідставно хочу висловити критику на всі дії і Верховної Ради, і Кабінету міністрів, зв'язаних з формуванням і підходом до формування взагалі бюджету. Ми стільки років говоримо про те, що давайте будемо починати знизу формувати бюджет. Ми стільки років вже проговорили про той же самий, ну будемо казати, командно-адміністративний підхід до управління. Но сьогоднішній бюджет – це не що інше, як командно-адміністративне управління економікою. Ну як же може місцевий орган влади розраховувати на щось, як він на 80% залежить від дотації з області? Що можна, допустимо, на що можна розраховувати, якщо нам забивається, ну так умовно, ви розумієте слово забивається, тільки 600 тисяч із 6 мільйонів. Ви розумієте? Безперечно, нам дуже треба багато працювати, аби вирішити, хоча б, ну, десь приблизитися до вирішення тих сьогодні цілого комка, ну, виключно складних питань. Я думаю, що перш за все адміністрація району, керівники промислових підприємств повинні, та й взагалі народного господарства повинні дбати про збільшення виробництва продукції. І це сьогодні основне і визначальне завдання всіх господарств. І ми в цьому році повинні, і оця така задача ставиться перед керівниками і комітетом економіки, перед заступником голови адміністрації Петришиним Богданом Михайловичем, завдання в цьому році наростити виробництво промислової продукції, і в нас для цього є підстави. У нас є підстави.
Нам думається, що треба більше уваги приділити питанню виробництва товарів народного споживання. І от робота, яка навіть за останній час провелася, допустимо, щодо популяризації, так скажемо, продукції нашого хлібзаводу, воно теж дає певні результати. Коли ми зібрали не тільки торгуючі організації, будемо казати, такі офіційні, а от навіть представників нашого малого бізнесу, так скажемо, які подивилися продукцію цю, і вони сьогодні, вже беруть. Нам треба дбати про те, щоб виробництво продукції товарів народного споживання зростало в нас в районі, і саме основне, щоб ми його і реалізовували. Тому що працювати на склад – це працювати на збиток. Я думаю, що нам особливо треба багато подбати у сільськогосподарському виробництві. І це сьогодні для управління сільського господарства, його керівника Володимира Васильовича Наконечного, його заступників, начальників управління, керівників селянських спілок глобальніше питання – стримати, не допустити зменшення поголів'я тваринництва. Це питання питань. Друга сторона цієї проблеми – це наростити продуктивність. Більш управляти. Більш управляти. Друга проблема, зв'язана з сільськогосподарським виробництвом, це забезпечити організоване проведення весняно-польових робіт. Ми вже в адміністрації збиралися з цього питання. Я ще раз хочу сказати, що сьогодні дуже багато проблем. І перш за все проблеми зв'язані з підготовкою техніки. І ми доручили керівнику нашого РТП Дембіцькому Володимиру Антоновичу безпосередньо займатися і відповідати за цю проблему. В рівній мірі до цього має причетність і керівник райпостачу нашого Скоропут Іван Яковлевич, який повинен дбати і повинен рішити питання забезпечення паливо-мастильних матеріалів господарства району і запасними частинами для проведення ремонту. Сьогодні я хотів би сказати, що в нас дуже складна ситуація складається із продуктивністю, зростанням продуктивності нашої землі. І я цілком розділяю думку, яка сьогодні висловлюється, що ми беремо податок, але направляємо його не на поліпшення родючості ґрунтів. Адже ми ще не так давно майже 200 кілограм діючої речовини давали на гектар ріллі по району. В цьому минулому році 20. То хіба не випадково я кажу, що ми зменшили і виробництво зерна? І коли було в районі норма виробництва, валового виробництва зерна десь в пределах 75-80 тисяч тонн. 20 тисяч, 25 тисяч тонн район продавав зерна. На сьогоднішній день ми зійшли на 38.
От ми по Яблунівці наводили приклад. І це такий ну, яскравий приклад. Минулому році господарство внесло 11 центнерів, 11 кг діючої речовини на гектар. І отримали 22 центнери врожаю, чи 23. Практично позаминулому році вони мали 18 центнерів. І зяньківці мали 18. Но в минулому році зяньківці внесли майже 90 кг діючої речовини. І який врожай мають? А мають 33. От вам реальність. А тому ми і Худенку, нашому керівнику сільгоспхімії, оця задача, як кажуть, номер один, і зараз він працює над цим, з тим, щоб хоча б до 2000 тонн отримати азотних добрив, порядка 600 тонн нам потрібно на весняно-польові роботи фосфорних і десь приблизно таку саму кількість калійних. І це все робиться для того, щоб забезпечити цю кількість і дати землі те, що необхідно. І саме основне, що ми в цьому році повинні вийти на вал зерна, ну, десь мінімум 40-45 тисяч тонн. 40-45 тисяч. Ви розумієте, що в нас виключно серйозна проблема зараз зациклена на нашому цукровому заводі. Ситуація, яка складається, ну, виключно складна. Справа в тому, що практично цукровий буряк із року в рік був малоприбутковий, якщо не збитковий. Давно відомо, що якщо в господарстві вирощується цукровий буряк і мається врожайність до 200 центнерів, це, як правило, збиткове. У нас же переважна більшість господарств за всю історію, якщо брати отаку, провести аналогію по врожайності, половина мінімум господарств, які ніколи за 200 центнерів не витягувалися. Тобто, у нас дуже серйозна проблема сьогодні з забезпеченням сировиною для цукрового заводу. Разом з тим сьогодні, якщо ми не допустимо, щоб цукровий завод не працював, це надзвичайно сильно вдарить от по тому, що ми говорили вже по поступленню в бюджет. Тому зараз ми поставили питання і працюємо і з керівниками наших господарств, щоб максимально збільшити, будемо так казати, площі посіву відносно того, що ми мали в минулому році. Максимально добитися того, щоб ми в посіяний цукровий буряк довели до збирання і хоча б, я вважаю, 50 тисяч тонн цукрового буряка район повинен здати. І тоді, якщо ми можна було б розраховувати, щоб і райони, які входять в зону бурякосіння нашого заводу, Здали хоча б по 50 тисяч, щоб ми мали порядка 130-150 тисяч буряка до переробки, безперечно, тоді можна розраховувати, що завод є реальність запустити і є реальність, скажімо, вкладувати у це кошти. Но для того, щоб сьогодні забезпечити цю площу посіву, а саме основне забезпечити нормальний там приріст, нам необхідно порядка 10-15 мільйонів взяти кредиту. Зараз таке питання поставлено. Ми будемо просити його вирішення для того, щоб сприяти виробникам сировини у вирощуванні цукрового буряка і забезпечення його належної продуктивності і здачі на переробку. І це питання і начальника управління нашого Володимира Васильовича Наконечного, і директора заводу Михайла Михайловича Шабаєва, і в цілому адміністрації. Я думаю, що <clears throat> якщо ми зуміємо, перш за все, забезпечити основу формування нашого бюджету, а такою основою є, безперечно, економіка, то ми зможемо, безперечно, розраховувати на те, що будуть відповідні поступлення, і ми зможемо реалізувати ті наміри, які на сьогодні передбачені бюджетом. Я думаю, що нам у соціальній сфері в цьому році, перш за все, треба <clears throat> добиватися, і це питання поставлено перед заступником голови адміністрації Богданом Михайловичем Петришином, це введення і подачі газу в район. Сьогодні нам, безперечно, треба буде рішати це питання не тільки тому, що це воно вже назріло, і кошти, які там вкладені, вони просто можуть перетворитися, в сплошний збиток. Сплошний збиток. А й тому, що якщо ми зможемо рішити питання з подачею газу, а це цілком реально, ми зможемо значно скоротити затрати на переробку цукрових буряків і зменшення собівартості цукру, що в свою чергу покращить фінансово-економічний стан заводу, а в зв'язку з тим і кращі направлення у бюджет. Нам в цьому році є це завдання для Володимира Казиміровича Охоцького ввести медико-соціальний комплекс в районі, який практично ми плануємо зробити на базі Вовковинецької районної лікарні номер 2. Считаємо, що сьогодні при всіх бідах, які в нас є, при всіх складностях у фінансуванні, але є питання такі, які практично не вимагають належної там капіталовкладень. І ми можемо їх забезпечувати вирішення в нормальному руслі. Це перш за все утримання наших населених пунктів в чистоті і порядку. Вже на що на що на віник ми можемо, як кажуть, стягнутися і позамітати.
А в нас в окремих населених пунктах і цього не робиться. А тому сьогодні вважаю за необхідне поставити таке завдання перед керівниками наших місцевих органів влади і контроль за вирішенням цих питань покласти на заступника першого голови адміністрації Станіслава Мартиновича Наляка. Зрозуміло, що сьогоднішній бюджет і завідуюча фінансовим відділом про це говорила, що розроблений план, яким передбачено все зробити для збільшення доходів в районний бюджет. Я думаю, що це питання повинно бути на контролі усіх заступників, так як так і там передбачено. І перш за все, безперечно, завідуючий фінансовим відділом Дмитришину Ярославу Ярославівну. І питання наповнення бюджету повинні серйозно займатися і систематично займатися працівники податкової адміністрації і її керівник Чук Володимир Васильович. Безперечно, шановні депутати, присутні, з цього кола питань, які нам розглядати треба в зв'язку із вирішенням проблем економіки і наповнення бюджету, ми розглядали їх нещодавно на нараді працівників сільського господарства в районі. Питання виробництва промислової продукції за минулий рік розглядалося на засіданні і нараді керівників промислових підприємств. Завдання на цей рік поставлені і завдання для адміністрації забезпечити їх виконання. Тільки в такому випадку ми зможемо вирішити те коло питань, які повинні вирішувати ми в районі. Я хочу, шановні депутати, в зв'язку із нашими обговореннями, по ходу ми розглядали окремі питання. Я хочу, так як от ставилося питання щодо рішення навколо нашого бюджету, значить, була пропозиція погодитися з запропонованим бюджетом. Я в такому порядку і прошу, і ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб погодитися з бюджетом, який ми сьогодні розглядаємо?